Лічені хвилини до вирішального моменту, на який цілий тиждень чекала вся Україна. Зовсім скоро ми дізнаємося результати. Хто з команд продовжить боротьбу у нашому проєкті, а хто, на жаль, покине наше шоу назавжди. Тож для оголошення остаточних результатів я запрошую команди на сцену. Команда Насті Каменських. Команда Наді Дорофєєвої. Та команда Володимира Горянського. А зараз давайте згадаємо, якими були перші результати до додаткового конкурсу. На першому місці команда Насті Каменських, на другому команда Надії Дорофєєвої і команда Володимира Горянського на третьому місці. Час дізнатися, кому з учасників наші судді віддадуть свій єдиний бал. Наталя буде віддавати свій бал одному з вокалістів. Олена віддасть свій бал танцювальній парі. Юрій Горбунов буде оцінювати оригінальний жанр і свій бал віддасть одному з найменших наших учасників. Олено, кому ти віддаєш свій бал? Хто з танцювальних пар його отримає?
Тяжелый выбор. Жалко, что одна команда вылетит, к сожалению. Я один балл отдаю тем, кто лучше танцевали сегодня. Это Даша и Сережа. Команда Нади Дорофеевой.
Команда Наді Дорофєєвої отримає один додатковий бал.
Но все равно вы были классные, вы молодцы.
І картина зараз виглядає таким чином. Команду Настю Каменських, яка залишилася на першому місці, від команди Надії Дорофєєвої відділяє зовсім-зовсім трохи. Ну, Володимир Горянський залишається на третьому місці з результатом 26,6, але в нас попереду ще бали Юрія Горбунова та Наталі Могилевської. І зараз Юрій Горбунов віддасть свій бал у категорії «Оригінальний жанр».
Якщо я прийму інше рішення, мене просто ззаду закидають камінням. Мені здається, в конкурсі дітей, які натискали на кнопку, все однозначно. Перемогла спритність, дитяча безпосередність, дитяче сприйняття світу.
Це Єва. Наше маленьке чудо Єва.
Єва з команди Володимира Горянського отримує свій бал.
Солнышко, иди сюда. Ничего страшного. Ничего страшного.
Тепер команда Володимира Горянського має 27,6, але залишається, на жаль, все одно на третьому місці. Ще має свій бал віддати Наталя.
Очень трудно сделать выбор стопроцентный, потому что я понимаю, что ваша задача была очень сложной — показать себя лучше всех и одновременно показать, как ты умеешь работать с партнером для того, чтобы получился классный номер. Аня выступила сильнее всех вокально, но немножко нужно было подтянуть актерство. Сонечка была лучше всех в партнерстве, там что-то делала, какие-то мордашки, но была слабее вокально. Галя, у меня есть замечания небольшие к вокалу и небольшие к партнерству. Чуть-чуть уходила, увлекалась. Поскольку это был вокальный конкурс, я бы отдала свой голос Ане.
Команда Володимира Горянського за рахунок своєї вокалістки талановитої отримує ще один бал. І результати нашого сьогоднішнього вечора такі. На першому місці опиняється команда Насті Каменських. Команда Володимира Горянського опиняється на другому місці з рахунком 28,6. І, на жаль, сьогодні команда Наді Дорофєєвої покидає шоу «Маленькі гіганти».
Вы же артисты, вы настоящие артисты.
Малеча, йдіть сюди.
Надюша, вы были замечательны.
Ви разом з Надією вже встигли в себе закохати всю Україну своїми танцями, грою, піснями. Я не хочу, щоб ви плакали. Ми всі хочемо, щоб ви були найщасливішими дітьми в цьому світі.
Я хочу, чтобы мы сделали поклон для зрителей, да?
Всі оплески ваші. Дякую за вашу сміливість і за ваші таланти. І ми вітаємо переможців сьогоднішнього вечора. Це команда Насті Каменських та актора Володимира Горянського. Ваші овації! Ідіть до мене ближче.
Це був дуже важкий, але дуже насичений емоціями вечір. А вже наступної неділі нас готуються вражати своїми талантами ще три команди. Це команди Ольги Фреймут, Дантеса та Ірми Вітовської. Ми дякуємо малечі, дякуємо зірковим наставникам. Ми побачимося наступної неділі.